Досконалість у кожному русі. VIKO Meridian – це не просто електроустановчі вироби, а поєднання передових технологій, стильного дизайну та турботи про ваш комфорт. Понад 40 років досвіду. З 2013 року Viko – частина Panasonic, що дозволяє нам впроваджувати інновації та гарантувати якість у 70 країнах світу. Колір – це настрій вашого простору. Дизайн, що створює атмосферу, це VIKO Meridian. Комфорт починається з деталей. Стиль, який ідеально доповнює будь-який простір. Кольори натхненні природою. Спеціальне покриття запобігає забрудненням та подряпинам. Механізми VIKO Meridian працюють плавно і бездоганно, без зусиль. Оновіть стиль за секунди, обравши колір, що відповідає вашому настрою. Просте встановлення, економія часу та зручність монтажу. Контакти зі спеціального сплаву гарантують довговічність та безпеку. Витримує до 50 тисяч циклів увімкнення. Надійність на роки. VIKO Meridian. Затишок, стиль, надійність.